Вітаю вас зі святом всіх. Сьогодні свято Вознесіння. Всім віка, здоров'я і довгих років життя, і мирного неба. Де Тихон? Валерійович? А де Тихон? Там? У нас вже є другий офіцер громади нашої, Альберт Володимирович Поляков, який буде вже з Тихоном Валерійовичем. Це наші два офіцери громади. Бардак. Тихон Валерійович, що за бардак?
Та там людина прийшла.
Та то таке діло.
Проводив роботу.
Учора було День офіцера громади. Я вітаю їх з нашим, вони вже в нас два. Вітаю їх з їхнім професійним святом, бажаю їм здоров'я крепкого, наснаги в роботі, щоб ви завжди, наша громада процвітала. Ми вами радувалися, ви нами радувалися. З прошедшим вас святом. Я вас вчора вітав, і сьогодні ще раз. Шановні депутати, а це їм по цьому, щоб вони мали на чому працювати і з чим працювати.
Дякую.
Щиро дякую. Так що ви, Альберт Володимировича, ви знаєте, да, вже представили, він буде наш, і Тихон Валерійович наш, всі наші, будемо любити і жалувати їх.
У Альберта ще буде окремо наказ.
Да, машина ще буде, ще буде.
Відкриття буде і машина буде. Це десь на протязі місяця це буде вже.
Може, до другої сесії якраз все буде.
Все, дякую.
Так, шановні депутати, на 43-ю сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання з 22 депутатів прибуло 14. На сесію також запрошені депутати обласної ради, а також керівники структурних підрозділів та старости громади. Згідно з пунктом 11 статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», сесія сільської ради є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію сільської ради. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято единоголосно. Дозвольте 43-ю сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії, розгляду пропозицій прошу обрати секретаріат у кількості двох депутатів. Пропоную персонально. Голуб Любов Іванівна і Войтенко Сергій Олександрович. Будуть пропозиції, доповнення? Не будуть. Хто за те, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Для підрахунку голосів і проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную персонально: Бурдейна Тетяна Олександрівна, Солонар Надія Степанівна, Саленко Тетяна Миколаївна. Будуть інші пропозиції, доповнення?
Ні.
Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Прошу зайняти місце. Секретар у нас обраний, Іщенко Ірина Сергіївна. Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії. До порядку денного: початок роботи сесії о 10-й, тривалість доповідачів 10, виступаючих 5 хвилин, повторні виступи до 3 хвилин. Відповідно до частини першої статті 26 Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні" до порядку денного 43-ї сесії сільської ради восьмого скликання включені такі питання. Порядок денний у вас на руках, ви з ним ознайомилися всі?
Да.
Прошу затвердити порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримався. Що?
Переходимо до першого питання. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Синюшинобрідської сільської ради. Будь ласка, Тетяна Борисівна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонуємо вам на ваш розгляд зміни до нашого місцевого бюджету. Значить, перше, зміни в доходні наші, в доходну частину. У нас станом на 1.05 було перевиконання доходної частини в сумі 2 мільйона 122. Пропонуємо збільшити нашу доходну частину на 2 мільйона 84 тисячі і збільшити видатки на цю суму. Доходи збільшити, податок на доходи фізосіб, ПДФО з заробітної плати з 430 тисяч, пальне на 40 тисяч, акцизний податок на 40 тисяч, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізособами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, в сумі 390 тисяч, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений юрособами, які є власниками нежитлової нерухомості, в сумі 40 тисяч, земельний податок з юросіб в сумі 650 тисяч, орендна плата з фізосіб в сумі 60 тисяч, і єдиний податок сільгоспвиробників, товаровиробників 430 тисяч. Також пропонуємо збільшити доходну частину спеціального фонду кошт від викупу земельних ділянок на суму 300 тисяч, які надійшли нам протягом першого кварталу. Значить, на що ми пропонуємо направити ці кошти? Ну, ви знаєте, що у нас не вистачає коштів на виплату в повному обсязі заробітної плати, в тому обсязі, який отримують зараз всі працівники. Ми пропонуємо в рівних відсотках, не вистачає всієї суми ще нам, буде поступово додати до заробітної плати, но того, що зараз є, в рівних відсотках на кожну установу сільської ради направити на зарплату з нарахуваннями 1 865 тисяч. Далі допомога загиблим та пораненим, пропонуємо ще 100 тисяч виділити. У нас ще є там кошти, ще не всі ми використали, але ми пропонуємо, щоб у нас був хоча б якийсь запас. Матеріальна допомога нашим, значить, хворим при похованні 20 тисяч гривень і на пелети 99 тисяч. Далі зробили аналіз, є, значить, видатки, які...
Скажи, що пелети — це ще ми розраховуємося за долги.
Да.
Бо ми взяли, а ще не розрахувалися за них.
В Варварівській 12. Щоб без тендера ще ми должні 99 тисяч. Значить, зменшити видатки по сільській раді 150 тисяч відшкодування за природний газ, 500 тисяч оплата електроенергії, з нас лишні там кошти по освітленню вуличному, і зменшити видатки на ЦНАП в сумі 65 тисяч, це спеціальний фонд. Далі, на що направити? Направити 65 тисяч, ті, що зменшуємо по ЦНАПу, на оплату встановлення відеонагляду в школах. Ми вже виділяли 180 тисяч, ну так як ми вже зробили дві школи, Лукашовку і Довгу Пристань, то дві школи нам обійшлися 243 тисячі, ну не вистачає ще 65 тисяч. Далі 210 905 направити на послуги по благоустрою. Плануємо виїхати в Довгу Пристань, подивитися місток, там є аварійний, скільки буде коштувати.
Там десь через балочку, що там аварійні жалоби куча раз по раз вже участковий вже там казав, що там хтось упав з того містка, бо нема ні перил, нічого там. Хтось з'їхав, да.
Далі, де по школам додатково надо на харчування 95 тисяч, 5 тисяч на харчування додатково по садочкам, 8 тисяч на придбання принтера для Станіславчицького.